Різний сексуальний темперамент. Що робити в такій парі? По-перше, треба зрозуміти, кому інтиму треба більше, кому інтиму треба менше. Тій людині, котрій треба менше, все ж таки фінальне слово буде за нею. Чому це так? Тому що той, кому треба менше, ну, виключивши травми, там, психологічні якісь приколи тощо, тобто їй просто потрібно менше. Значить, фінальне слово буде за нею, тому що якщо з неї будуть потребувати більше, прям требувати, це буде насилля. І людина, котра і так хоче менше, буде відчувати тиск, буде відчувати напруження і буде дистанціюватися від цієї людини. І тобто було, наприклад, там 5 разів на місяць, да, під час там овуляції, або 5 разів на місяць під час там максимального рівня тестостеронового, максимального рівня психологічної рівноваги у чоловіка. А тепер буде 3 рази, тому що людина тисне. Що можна тут робити? Ну, по-перше, та людина, котрій потрібно більше, треба передати фінальне рішення той людині, котрій треба менше. Друге, це інколи постійне заігрування, постійна стимуляція, але з чіткою довірою. Поясню. Наприклад, як в нашій сім'ї мені потрібно трошечки більше. Тому я залицяюся, цьомкаю, там граюся і дозволяю моїй дружині обрати, чи буде зараз акт, чи ні. А з таким самим випадком стикнулися одні з моїх клієнтів, вони також зараз це ввели, тому їм комфортно. Чому їм комфортно? Жінка розуміє, що її все одно хотять, але вона має право вибору. А чоловік може використовувати, якщо в нього вже дефіцит іде, сексу хочеться вже більше і залицяння просто не допомагають. Є мастурбація, є вихід в творчість, є вихід в спорт, є вихід в фізичну працю, фізичну іменно роботу. Маю на увазі фізичну роботу або розумову. І таким чином, тобто можна жити, тобто це буде залицяння, це буде не... Але зрозумійте, будь ласка, одне залицяння одному рознь. Наприклад, вам потрібно більше, партнеру треба менше. Як можна залицятися? Цілуватися, там, торкатися якихось там ерогенних зон, там, щось то сьо. І дозволяти партнерові, якщо цього не хочеться, трошечки на вас рикнути. Це ричання буде означати не те, що вас там не люблять, а просто, що зараз ваша партнерка або партнер інтиму не хоче. Але ви дозволили мати крайню точку, все окей. І, кстати, да, багато зустрічаю клієнток, у котрих навпаки, вони повинні просити акт у хлопця. І це також може бути нормою, нічого тут такого нема. Залицятись, цілувати і так далі.
Зрозумійте, будь ласка, це життя. Якщо ви там почули, що жінка так робити не може, в анус усіх посилайте, бо це ваше життя. Так от. Але якщо ви будете маніпулювати, або там, наприклад, погрожувати, що ми розведемося, якщо не буде там 5 разів в місяць, то що буде людина робити? Дистанціюватися, бо це насилля. Зрозумійте, будь ласка. Тому спочатку, повторюсь, ви розумієте, кому у вашій парі треба більше, кому менше. Кому треба менше, у того буде крайнє слово, щоб ця людина не відчувала насилля над собою. Третє, ви все одно продовжуєте залицятися, бо коли голод, ну скажімо так, рівень залицяння накопиться у людині, котрій треба менше, можливо навіть, що акт буде, ну, скоріше, ніж це виходить звичайно. Четверте, залицятися треба, даючи право вибору людині, котрій треба менше. Четверте, ну або п'яте, не можна маніпулювати, не можна насиллям брати інтим, не можна казати, що якщо сексу не буде, я розводюся, не можна там агресувати на це. Тобто, якщо ви сказали, що фінальне слово за тобою і просто залицяєтеся, то на вас, ну, ваше залицяння можна відвергнути. І все буде нормально. А ви знаєте, окей, я свого доб'юся, ви потрошечку добиваєтеся. Ці правила не будуть діяти у відносинах, котрі можуть бути созалежними або у відносинах деструктивних. Про це ми поговоримо вже трошечки потім. Добре?